Реалізувати в межах Тячівської, зокрема Нересненської громади. Я хотів дещо чуть-чуть дати додаткову інформацію, яка допоможе, можливо, вам і нам спільно підвищувати, ну, ефективність нашої роботи. Ну, як говорив Микола Петрович, у Тячівському районі, зокрема Угля, Широкий Луг, розміщені найбільші ділянки об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Букові праліси та інших регіонів Європи. Це є гордість України, це є гордість цього краю. Тому що, не дивлячись на всякі історичні катаклізми, в центрі самому Європи зберегли таку унікальну природну цінність, яка є гордістю для Європи. Зараз ми входимо у склад трансєвропейського об'єкту всесвітньої спадщини, до якого вже доєдналося 18 європейських країн. Уявляєте, який імідж політичний, який. Але це одна сторона медалі. Друга – включення букових пралісів, зокрема Карпат. Ми ініціювали і прийнято три укази президента і доручення, і три постанови розпорядження Кабінету міністрів, які се називали так, образно, про збереження об'єкту спадщини та сталий розвиток прилеглих територій. На жаль, так ся стало, що ми не використали ці можливості. Я лише хочу зацитувати, отут я видав таку книжечку, я вам зараз презентую, де зібрані всі нормативні документи, які забезпечують збереження цієї території, яка входить, і розвиток прилеглих територій. От якщо ви подивитеся, ну, так сталося, в текучі ми не все помітили, які важливі рішення були прийняті президентом України і урядом України щодо збереження цих ділянок, і не просто збереження, а то, що я кажу, сприяння. Тут є три складові. Перше – це збереження, власне, охорона. Друга складова частина – це популяризація, роз'яснення важливості серед населення, серед громадськості. І третій важливий розділ – це забезпечення сталого розвитку громад, які прилягають. Тут чітко розписано і про будівництво доріг, і про опалення, і про реконструкцію і так далі. На жаль, я так все стало, це не наша і не ваша вина. Тут багато було доручень міністерствам і в Закарпатській обласній державній адміністрації. Вони, от і зараз ми ся мусимо звітувати за виконання. Писати нема що. А не тому, тому що ми інколи не використовували політичну можливість. Ми могли сидіти в Кабінеті міністрів з цими бумагами, програмами, проектами і вибивати гроші під це. Там є навіть роз'яснення, які механізми фінансування. Окремо було роз'яснення, що хто який порядок. На жаль, ми цього не використали по повній програмі. От, скажімо, по Угольці.
Воювали довго, тому що це гордість. Ви розумієте, Мала Уголька особливо там це. Ми зробили з свого боку візит-центр, ми воювали довго, дякуючи Тячівській ще адміністрації, вже навіть половину дороги заасфальтували, що треба зробити, бо ми говоримо про туризм. Там, де буде цей об'єкт, там вже унікальна місцина і багато людей буде їздити. Я вам приведу тут теж в цій книжці, ви, якщо будете хотіти почитати, як наші німецькі партнери, от, наприклад, є національний парк Гайніх біля Берліна недалеко, там всього-навсього 7 тисяч, 1,5 тисячі тих пралісів. Почитайте, ми туди їздили. І як вони це розкрутили, і який пріоритет зробили цей бренд регіону, регіон світової спадщини. Там всі автобуси, всі поїзда з цим брендом. Туди туристичні потоки йдуть, розумієте, паломничество. Там зробили не парк, а бізнесмени, громади. Там збудували таку екологічну стежку в кронах дерев за 1,5 мільйона. Але вони вже отримали прибуток у громаду 10 мільйонів. Розумієте, ми це не використали. І це шанс для того, коли ми говоримо про туризм, про розвиток регіону, це один з брендів, який треба використати. Да, політично ми зробили все. Ми домоглися включення до світової спадщини, це довго терниста. Ми домоглися, подивитися, скільки ми ходили, писали, що прийнято було указ президента, Ющенко підтримав. Далі Янукович спеціальне доручення, подивитися, які конкретні рішення були. І Порошенко прийняв ще один указ президента і ще, відповідно, розписали, що треба би зробити. Тут я не маю часу і нема потреби. Я хочу зараз, користуючись нагодою, вручити кожному представнику районній державній адміністрації раз, щоб ви мали цей документ. Голові районної ради два, щоб ви мали цей документ. <laughs> Я ж радий, що така нагода є. І головам сіл, які це є гордість, повірте, це є той бренд, який ми маємо використати і для інфраструктури, і для доріг, і так далі. Тому прохання. Ми розуміємо, що складно зараз, біда, проблеми і так далі. Але коли йдеться про отримання міжнародних грантів і проєктів, це є теж одна із родзинок, на яку можу звернути увагу. Тому я вас попрошу, якщо я достану до вас, <laughs> достанемо.
Дякую.
Крім того, одним з пунктів це є популяризація, роз'яснення. Ми для цього робимо чимало. От подивіться, ми хочемо також, ми презентуємо постійно, ми видаємо такий солідний журнал. Тут розписано всі наші цінності, яка робота і так далі і тому подібне. І важливий момент. Крім того, ми видаємо газету, багато друкованої продукції, яку треба теж пояснювати. Зараз вже забули, що таке газети. Ми продовжуємо цю роботу виконувати. Тому ми також презентуємо ці видання. Зараз я не буду відволікати ваш час, щоб ви мали можливість також познайомитися. Ми вам окремо ще Юрій Юрійович, <laughs> тут вже спаковано. Іван Іванович, і вам не окремо там зараз ще до це, будь ласка. А зараз хотівся повернути до цього нашого проекту. Верніть, будь ласка, назад. Значить, щодо проектна ідея, у нас, до речі, появилася дуже гарна тоді робота, пам'ятаєте, Юрій Юрійович, коли ми приїхали познайомитися з Василем Івановичем у Нересницю, ми поїхали в Широкий Луг, бо у нас є можливість от той регіончик чуть-чуть підняти. Якщо в Малій Угольці ми щось розкрутили, там, якийсь візит-центр, там багато є, ну, більше є можливостей, ніж тут, то в Широкому Лузі, хоч там є найбільша ділянка <laughs> світової спадщини, найбільша, 5,6 тисяч гектарів, по суті. <clears throat> Ми маємо там велику можливість, і дуже гарно тоді в нас вийшло. Ми прийшли, познайомилися, пішли, домовилися і зробили гарну цю ідею, яку ми тут зараз хочемо ще раз презентувати. Вона практично ожила. Появився реальний проект щодо створення на базі нашої контори, офіс там гарно, зараз я вам покажу деякі картинки, створення інформаційного такого туристичного центру з орієнтацією на культурні цінності, на збереження мармарозької культури. Тому що ми є складовою частиною великого регіону Мармарощини. І, скажімо, якщо ми перейдемо, Юрій Юрійович знає, напроти через Сігет і підемо, яка величезна там робота проводиться по збереженню унікальної мармарозької культури. Там декілька об'єктів теж занесені до переліку об'єктів культурної спадщини. У нас це та ж територія історична. І ми хотіли створити, от дякуючи теж нашій участі, зараз теж був невеличкий проект і в Тереблі, у Тереблі, так?
Терново.
Музейчик ви зробили у Тереблі, дякуючи. У Терново, вибачаюсь, у Тернові. Це теж прекрасний об'єкт, який буде теж спрямований на збереження і природної культури. Ми, власне, хотіли використати ту можливість, що в Широкому Лузі є об'єкт величезної світової спадщини, ми там його характеризуємо і так далі. Але у нас там є хороша будівля, покажіть, будь ласка. Ну, це ті об'єкти, які характерні для цього регіону, історичні, історична Мармарощина. Ось ми хотіли один із там об'єктів, який там у нас є магазин старий, біля цього нашого офісу, хто знає, ми хотіли зробити такий інтер'єр Мармароської садиби. От чи приблизно такого ми тут навіть проект вже розробили. Це один об'єкт, а далі покажіть нам, ну, щоб там поставити цю, ну, створити таке
Музей під відкритим небом, музей побуту і...
І побуту разом з природним, там у нас буде екологічний музей, а в ту територію ми там десь біля пів гектара, якщо я не ми маємо, ми хотіли оце облаштувати такий етноекологічний музей. Я думаю, що це прекрасна ідея. Далі, будь ласка. От дивіться, у нас оце величезний будинок, там стоїть контора лісництва. Ну, колись там орендувала лікарня, ну, лікарня збудувала свої об'єкти, тому там зараз багато вільних приміщень. І ми хотіли в цьому будинку зробити музей, еколосвітній центр, а територію, яка там пів гектара, здається, у нас території, під відкритим небом показати цю особливість марморозької культури. Вози там всякі різні, так як це роблять, наприклад, тут сусіди наші, от у Сигеті.
Да, так як саме близько в Колочаві.
Да, ну щось таке. Значить, всім ми підтримали прекрасно, ми розробили концепцію, ми домовилися і дуже прекрасно, ми, адміністрація заповідника розробила проєктну кошторисну документацію на реконструкцію цього будинку. Вже у нас готова документація, технічна, все розроблено, ми проплатили. Громада виділила, як вже було сказано, 400 тисяч. Ми розробили прекрасний проєкт до фонду культурного фонду. Там йшла мова про 1 мільйон гривень. Ну, але, на жаль, так якось вийшло, що нас не підтримали цей фонд. Ну, але я не думаю, що на цьому ми маємося зупинити. Тому і ми хотіли зараз, от,
Повторюйте ще. Подати.
Ну, є інші програми, є інші проекти, треба подавати.
є інші програми, тому дивіться, у вас є величезний досвід, особливо у Тячівську, от, Агентство регіонального розвитку.
Агенції.
Ми прийшли сьогодні попросити до вас, щоб ми спільно сіли, вернулися до цієї теми. У нас є напрацювання, є проект, все, ну, як положено, по тій програмі до культурного фонду України. Ну, є шанси десь, можливо, інші проекти задіяти для того, щоб ми зробили цю прекрасну ідею. Повірте, якщо ми реалізуємо цей проект, це буде величезний поштовх для розвитку цієї громади. І не тільки. Туди підуть туристи, треба робити рекламу, популяризацію, тому що туристи йдуть часто там, де більше реклами.
У мене є питання, якщо дозволите, з вашого дозволу, бо нам за 4 хвилини треба вже бути на конгресі.
Кажіть, будь ласка.
Дивіться, питання і, можливо, пропозиція водночас, якщо воно не було десь озвучено. Чи залучаєте ви до таких проєктів молодь? Чому питаю? Я поясню. Зараз в громаді Нересницькій створений молодіжний центр. Зараз в Буштинській громаді йде процес створення молодіжного центру. Я думаю, що Угля буде наступна також.
Чому молодь? Це і популяризація, вони ж соцмережі, інстаграми, всі самі, всі експерти зараз в цих мас-медіа і соцмедіа, вони всі ці вміють робити, по-перше. По-друге, вони можуть довкола себе об'єднати велику кількість людей. А це є і кемпінги, і це якісь табори, це є якісь там, можливо, речі по природоохороні. Молодь треба залучати, бо це у цьому може бути от перспектива розвитку.
Значить, я дякую, дуже гарна підсказка. І ми працюємо здебільшого теж для молоді. От у нас є відділ освітньої роботи і зв'язків з громадськістю. І один з напрямків нашої діяльності – це, власне, робота з молоддю. І дуже добре, якщо такі формування вже появилися, і ясно, що ми будемо...
В Нересниці вже є, в Буштині вже є.
Давайте ми об'єднуємо всі зусилля.
Ні, ну тут до цього я ще можу додати, що у нас є ще інший проєкт,
Федір Дмитрович, може дозволити вам допомогти?
Зараз, зараз, минуточку.
який ми вже подавали, де об'єднані три громади.
Відповідь дам.
Це теж туризм, велодоріжки, і це все зв'язано з цим. Це Тересвянська громада, Нересницька громада і Дубівська громада.
Да, вело
Плюс
Ми зараз
доріжка.
Дубівська громада.
подали цю ідею зараз на корейський проєкт, чекаємо результату.
Теж природна, так.
Ми по програмі «Люди з Європи» наш проєкт дійшов до п'ятірка кращих.
А на... Да. Ну,
Треба всі можливості
П'ятий був по рейтингу.
тим більше, дивіться, в
використовувати.
Дивіться,
Тобто це би об'єднувало все, і
чому ще.
це чудово.
то
Ви бачите, у вас є, можливо, навіть більші контакти, можливості, досвід, чим у нас у деяких моментах. Тому я хочу повернути ще раз до цього конкретного проекту. Багато інших можливостей є і потрібно реалізовувати, але це один з тих, який вже має якусь базу для цього. Тому ми дуже будемо вдячні, якщо Юрій Юрійович і районна адміністрація, ну і особливо...
Ну, то вони вели один проєкт вдвоєм, так що вони будуть тепер і третій.
Давайте ми оцей зараз проект розкрутимо. Повірте, він йде у політичному контексті, тому що там є рішення уряду, указу президента, є світова спадщина, яка зараз є одним з пріоритетів, ви знаєте, яка. Є великі в нас можливості. Давайте ми все об'єднаємо. Що ми зможемо, ми все зробимо. Ми вже почали цю роботу, але повірте, ми на бюджеті дуже непросто все це вирішувати.
я думаю, що депутати в цьому питанні Нересницькі підтримають теж.
Можливості... Ну давайте, тоді я, щоб не зараз багато не розмовляв, подивіться, там проростаємо цей проект.
Це треба правильно подати. Це треба вміти правильно подати.
От це розроблена у нас така концепція, як там розробити озеленення цієї території. Ну, це така схематична далі. Ось так ми уявляємо, що як би то мало виглядати. Оцей маленький зліва будиночок, оце там старий магазин той. Ну, ми би хотіли під Марморозьку садибу, ну там намалювали так для цього.
Да, ну зробити, да.
І
Люди тягнуться до старини, скажімо.
до старини. Значить, там є така можливість, ми хотіли оце все там розкрутити і так далі. Далі, що там у нас? Ну, благоустроїти цю територію, ну, привести такий осередок культури у це село. Ну, там мало що є такого.
Да, Да, вони побувають там, побувають в ліс, пралісі.
Цікаво, в лісі і так далі. Так що давайте ми тоді якось домовимося спільно, але ми зараз навіть ми навіть тут приймемо таке цікаве рішення зараз, пропозицію, щоб створити таку робочу групу невеличку, яка би ся зайняла пошуком джерел фінансування.
Дмитро Михайлович, після наради з ними дня і спілкуйтеся.
Ну, ми пропонуємо, щоб туди включити Юрія Юрійовича, з Нересниці представника, і ми тут це підключимо, щоб ми зараз конкретно зайнялися. Тут питання про фінансування. Ідея є, напрацювання є, ну, такі матеріали у нас вже готові. Давайте я вас прошу, ми для того сюди приїхали, серед багатьох інших проблем, які потрібно тут нам сконцентруватися, давайте попробуємо цей проект реалізувати. Якщо питання до мене, я готовий. Вікторія, ви щось хотіли доповнити мене?
Ні, я чисто хотіла вам, Федір Дмитрович, допомогти відповісти, власне, панові на питання щодо роботи з молоддю.
Вже... Ну, якщо я щось відповів, якщо є доповнення, будь ласка.
Дуже коротко, Федір Дмитрович.
Будь ласка.
До створення проєктів ми молодь не залучаємо. Ми створюємо проєкти, створюємо об'єкт.
Я розумію.
Потім в більшості, не в більшості, у всіх наших візит-центрах, в еколого-освітніх інформаційно-туристичних центрах відвідування десь відсотків на 70 – це, власне, молодь, причому переважно учнівська молодь, серед якої, в свою чергу, переважають, власне, місцеві школярі. Є, звичайно, в літній період такі, що відпочивають в краї і приїжджають на якісь екскурсії. Ми зараз розпочинаємо також нові для себе, але дуже популярні в Європі, як то екоосвітні програми на базі наших стежок. Ось, і це один момент. Другий момент, у нас також заплановані створення, ми це назвали центри дитячого екорозвитку. От, власне, на базі візит-центрів, щоб діяли постійно, на постійних програмах з освітніми програмами, і щоб діти могли приходити і займатися не тільки тоді, коли дозволяє погода в навколишньому середовищі, а щоб от було якесь приміщення облаштоване під це.
Я про це і кажу, і плюс, вибачте, добавлю про...
Ну, але наразі в музеї триває реконструкція, після чого ми повернемося до цього питання.
Я про це і кажу, і плюс прошу врахувати те, що треба додати співпрацю з молодіжними центрами. Вони вже є на базі територіальних громад, зараз створюються. І там, про що ми говоримо, однозначно.
Могли б добре обмінятися контактами. Я не дуже розумію, чим займаються ваші молодіжні
Ну,
Молодіжні центри можуть
центри.
давайте налагодимо контакти там.
займатися, крім розвитку, популяризації, також і залученням фінансування, бо вони зараз мають можливість брати участь у грантах міжнародних. А якщо туди ще екологічні гранти підключити, то це буде набагато потужніше. І про те, що ви кажете, фінансування знаходити так само, бо на екологію зараз Європа готова багато використовувати гроші.
Ну, це актуально, це пригодиться. Ну, правильно, я не говорив, що в нас є. Ми створили великий музей екології гір у Рахові. Хто був, там величезний потік.
Хто не був, можете заглянути у долину нарцисів. Ми теж там створили візит.
Питання до Івана Івановича, Василя Юрійовича.
Розумієте, далі ми створили у географічному центрі Європи, хто там був, то є візитка.
Ви, ваші учні ваших школ побували у тому музеї?
І ми хочемо перетворити один з об'єктів на Тячівщині, теж
Де? У Широкому Лузі?
Ні, у центральному музеї, там дуже потужний музей.
використаємо цю можливість. Або на Високогір'ї ми зробили під Говерлу інформаційно-туристичний центр.
Це би дітям автобус замовити і туди, це дуже нормально.
Там все є, що треба для туриста. Інформація, десь приют і таке. Таке щось аналогічне ми маємо створити в зоні розміщення наших об'єктів на Тячівщині.
Федор Михайлович, якраз питання ви пояснили Вадиму Івановичу, я кажу, дуже прекрасний музей, я побував десятки разів, я всі іноземні делегації туди везу до них. Питання якраз було до двох наших громад. А чому спільно з заповідником не організувати такі поїздки учнівської молоді, аби бачили вони наяву той величезний музей? Це музей, який, я думаю, що у нас природоохоронний тут немає ніде на західі України. Чи є такі великі?
Ну, на жаль, немає.
Немає. От спілкуйтеся, і було б нормально. Щось бере на себе заповідник, громада організує автобус і посилає кожний, скажімо,
Це велика теж можливість, яку треба використовувати.
то для дітей, вони би побачили вже своїми...
І це вам і популяризація, і розвиток, і так далі.
Вони знають, що знають діти про заповідник, що там не можна, то не можна, то не можна. А давайте, щоб вони вже з школи вже знали, що заповідник це є
Ні, це...
Чому не можна?
така форма. Ну, <laughs> да, що, так.
Щоб знали навіть, чому не можна, бо то охороняється, на природовідно.
Ну, одним словом, дивіться, ми дуже вдячні, що Юрій Юрійович, ми вас просимо і просимо районну адміністрацію, підключайтеся спільно, щоб ми попробували чуть-чуть активізувати цю роботу.
Ми дякуємо за запрошення. У нас тепер конгрес. Ми підключимося, це ми готові.